Господи, Царю миру, Ти моя скеля посеред бурхливого океану і моя тиха гавань, коли навколо штормить. Я приходжу до Тебе в цей вечірній час, коли темрява за вікном нагадує про темряву, що намагається огорнути мою душу. Я шукаю Твого миру, який не залежить від новин, від сирен і від страху, що висить у повітрі. У Твоєму вічному слові Ти залишив нам обітницю, яка стала моїм щоденним хлібом. Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і не лякається. Євангеліє від Йоанна, 14 розділ, 27 вірш. І апостол Павло нагадує нам: і мир Божий, що вищий від усякого розуму, нехай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Послання до Филип'ян, 4 розділ, 7 вірш. Господи, я хапаюся за ці слова, як потопаючий за рятівне коло. Світ не може дати мені миру. Новини не можуть дати мені спокою. Обіцянки людей часто виявляються порожніми. Але твій мир, він інший. Він приходить зсередини, він сходить згори, він проникає туди, де страх збудував свої фортеці. Дай мені цей мир зараз. Я відкриваю своє серце, змучене тривогою, і прошу, наповни його собою. Нехай не тривожиться моє серце, як ти й сказав. Нехай воно не лякається, навіть коли земля дрижить. Я віддаю тобі цей постійний фоновий шум війни в моїй голові. Я вимикаю його силою молитви. Я наказую своїм думкам замовкнути і вклонитися тобі. Ти вищий від усякого розуму. Моя логіка каже «бійся», а ти кажеш «довіряй». Мій розум малює жахливі сценарії, а ти малюєш надію. Огорни мене твоїм миром, як непробивною бронею. Нехай він стане вартовим біля дверей моєї свідомості, не впускаючи туди паніку і відчай. Я хочу бути спокійним не тому, що я байдужий, а тому, що я знаю тебе. Я знаю, що ти тримаєш цей світ, і ти тримаєш мене. Господи, навчи мене зберігати внутрішню тишу, коли ззовні кричить хаос. Навчи мене бути острівцем стабільності для моїх рідних. Коли вони дивляться в мої очі, нехай вони бачать там не віддзеркалення жаху, а віддзеркалення Твого світла. Дай мені силу усміхнутися дитині, підтримати стареньких батьків, сказати тепле слово другу. Нехай Твій мир тече через мене, як жива вода, омиваючи всіх, хто поруч. Я не хочу бути провідником страху, я хочу бути провідником віри.
Я молюся за тих, хто зараз не має навіть хвилинки тиші, за наших захисників, за людей під обстрілами, за тих, хто втратив дім. Пошли їм свій надприродний мир туди, в окопи, в підвали, в холодні ночі. Нехай вони відчують Твою присутність так реально, ніби Ти стоїш поруч і тримаєш їх за руку. Ти – Бог, що дає пісні вночі. Дай нам цю пісню надії, яка заглушить звуки вибухів. Очисти мою душу від ненависті, яка руйнує мене зсередини. Війна сіє зерна гніву, але я не хочу, щоб вони проросли в моєму серці отруйним бур'яном. Залиш мені праведний гнів, що дає силу боротися, але забери сліпу лють, що засліплює очі. Збережи в мені людяність, збережи в мені здатність любити, плакати і співчувати. Бо якщо я втрачу любов, я втрачу себе, навіть якщо виживу тілесно. Твій мир – це також мир прощення і мир любові. Дякую тобі, Боже, за цей прожитий день. Дякую, що я живий, що я можу молитися. Дякую за кожну мить відносної тиші, яку ми мали сьогодні. Дякую за хліб, за воду, за дах. Дякую за людей, які стали пліч-о-пліч у цій біді. Я бачу Твою руку допомоги в тисячах волонтерів, у мужності воїнів, у молитвах мільйонів. Ти не залишив нас, Ти йдеш із нами через цю долину смертної тіні. І Твій посох заспокоює нас. Я довіряю Тобі цю ніч. Я не знаю, що вона принесе, але я знаю, хто тримає ніч у своїх руках. Я лягаю спати не зі страхом, а з довірою. Я віддаю Тобі своїх рідних, свій дім, свою країну. Ти – наш найкращий сторож, що не дрімає і не спить. Нехай Твій мир огорне мою подушку. Нехай мені не сняться кошмари війни, а сниться Твоє царство світла. Я засинаю в Тобі, сховавшись під тінню Твоїх крил, де завжди безпечно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ця молитва допомогла вам знайти хоча б краплину спокою в цьому бурхливому морі, поділіться нею з тими, кому зараз теж страшно і важко. Нехай Божий мир поширюється від серця до серця. Напишіть у коментарях слово «мир» як проголошення вашої віри в те, що Бог сильніший за війну, або імена тих, за чий душевний спокій ви хочете помолитися. Підписуйтеся на канал, щоб ми могли щовечора підтримувати одне одного і тримати наш духовний фронт. Нехай Господь дарує вам тиху і мирну ніч.